Місці замикання. Кутовий з правого флангу. Дубінчак приймає м'яч далеко від воріт. Обробляє його. Прибирає захисника. Здорово Дубінчак падає і пенальті ставить арбітр. Владислав Дубінчак блискуче в цій ситуації розібрався із захисником суперника. По-перше, прийняв складну передачу з кутового. По-друге, отримав м'яч в ноги. І гравець, у якого вже була жовта картка на старті тайму, Панасенко, закрив Владиславу шлях до чужих воріт. Програв позицію. Давайте ще раз подивимося, як проскочив його Дубінчак. Ну і головою сфолив Сергій Панасенко. Грає головою в цій ситуації зіграло проти Панасенка. Дуже такий нетиповий фол. Нетипово, коли пенальті заробляється головою. Погодьтеся. Рука, нога, звичні елементи, звичні кінцівки тіла, якими можна сфолити. Задумався Козиряцький у машині ВАР. Напевно, що мусять переконатися на сто відсотків, що був фол. Ну і сам Панасенко розуміє, що ну, він зупинив Дубінчака. Буяльський готується пробивати пенальті. Та чи буде цей пенальті? Ми з вами на повторах бачили, що голова Панасенка зупинила корпус Дубінчака. Чи додасться до двох червоних карток сьогодні ще одинадцятиметровий? Дуже довга пауза. Дубінчак, безумовно, теж нервує. Він хоче бути корисним, йому важливо зіграти цей поєдинок на найвищому рівні, який тільки може бути. В нього конкуренція з Костянтином Вівчаренком дуже висока. Імовірно, буде у цьому сезоні. Пенальті. Розбігається Буяльський і забиває. Найкращі бомбардири «Динамо» в чемпіонаті минулого сезону обидва сьогодні забили. Ванат дубль з гри, Буяльський гол з пенальті. Цілком ймовірно, що цей пенальті мав би пробивати Андрій Ярмоленко, якби він залишився на полі. Однак Ярмоленка вже замінили, і пенальтист звичний. Так само, як і Ваната вже замінили. Ще один звичний пенальтист Віталій Буяльський пробив по воротах і пробив без варіантів для Ольхового. Ось вона, радість синхронна. Синхронне зараз плавання було від